Усім привіт! І в цьому відео я хочу вам показати, як саме я пророщую батат. А пророщується він у мене у водичці, звичайній водичці. Але можу порадити, якщо є воду, ставити воду дощову або талу, і тоді батат зовсім дуже гарно буде пускати корінці, і потім ростки будуть краще розвиватися і рости. В цьому році замовляла батат в інтернеті через OLX, такі три батати. Замовила по 50 гривень. За все обійшлося мені 150. А ось цей батат я купляла в супермаркеті. Він мені обійшовся в 25, біля 25 гривень. Він пустив корінці, але ніяких почок немає. Він стоїть із початку, ні, не спочатку, а з середини січня і в такому сплячому стані. Вже потім я дізналася, що із супермаркету вони не проращуються, тому що їх там чимось обробляють спеціально, щоб вони не проращувалися. І потім уже довелося, щоб не залишитись без батату, замовити собі через інтернет ось такі <clears throat> клубні. Проращуються вони добре. Стоять, ну, мабуть, більше тижня і вже он які корінці у цьому бататі. Прийшли вони мені вже пророщеними, оці гарні були також. Так що пробуйте, садіть, експериментуйте. І я думаю, що у вас все вийде.